Росія посилює наступ на Донбасі, намагаючись перерізати оборону ЗСУ та захопити стратегічний так званий фортечний пояс із центрами у Краматорську та Слов'янську. Про обстріли України вночі проти четверга, про успіхи українських військ на Добропільському напрямку, про ризик прориву під Покровськом, а також про долю цивільних і можливість евакуації говоримо із військовим експертом, колишнім співробітником СБУ України Іваном Ступаком. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Дякуємо і вам. Понад 500 дронів, 70 ракет в ніч проти четверга полетіли по Україні, і деякі ракети прицільно прилетіли по Мукачевому, по американському заводу. На вашу думку, це сигнал безпосередньо Вашингтону?
Та я не тому тут мова якихось сигналів. Дивіться, Російська Федерація, вона має на меті досягнути військові цілі. І вони чітко для себе отримали інформацію, що виготовляється на цьому підприємстві в Мукачево, там, з різними даними, ще раз, це офіційно, це гуляє в мережі, начебто виготовлялася якась електроніка. І Російська Федерація свідомо била по цьому об'єкту для того, щоб припинити виготовлення тієї продукції, того самого асортименту, щоб цей асортимент не потрапив, ну, як ймовірніше, до Збройних сил України і не дав Україні таким чином перевагу. Тому всі ці удари, ще раз, вони мали одну величезну мету – посилити російські удари і послабити українські спроможності відповідати і чинити супротив. Ось дуже просто. Ще раз, жодних сигналів тут не треба читати.
Тут цікаво в цьому контексті такий момент, що ми обговорювали сьогодні з колегами. Останні дні дуже багато інформації про нову ракету, яку виготовлятиме або вже почала виготовляти Україна. Це ракета «Фламінго», яка на 3000 кілометрів може глибоко потурбувати, скажімо так, росіян. І чи оцей піар і оці удари по Мукачевому, чи не зарано ми так широко про це розповідаємо і чи не даємо росіянам, власне, поле для роздумів, а де ж шукати це виробництво?
У ваших словах є багато логіки, я повністю погоджуюся. Як на мене, найбільш правильна стратегія була спочатку тестування, потім коригування, потім удари, потім вий російських воєнкорів, як так, ракети, а потім вже можна виходити і розказувати, що в Україні, виявляється, є популяція фламінго. Україна – батьківщина таких пташок фламінго. Як на мене, це було правильно, але ми, судячи з цього, бачимо, була обрана стратегія інша. Перед зустріччю українського президента в Білому домі було оприлюднено ці дані, але, як на мене, можна було оприлюднити безпосередньо президенту Трампу. Хоча з іншої сторони, тут вже ролі б це не грало. Я думаю, це було сплановано, медійно, показано. Дуже хочу вірити, що ці сьогоднішні там, і завтрашні, які удари будуть, вони жодним чином не повпливають на процес виготовлення цих ракет. Ми повинні розуміти, що Російська Федерація Чітко ставить цілі. Знайдіть нам, ну, своїм розвідникам, знайдіть нам місця виготовлення цих ракет, знайдіть нам всі компанії, які перебувають в ланцюжку виготовлення цих ракет, починаючи від вибухівки, закінчуючи, не знаю, там пластиковою деталлю десь, не знаю, там в системі керування. Бо якщо навіть немає однієї маленької дрібнички, все, виріб він не летить. Це як автівка. Немає, не знаю, якоїсь кнопочки, все, автівка вже не випускається за межі виробничого майданчику. Тому Російська Федерація дійсно, ви праві, зараз активно шукає місця виготовлення цих ракет і всі компанії, які перебувають в цьому ланцюжку виробництва.
А наскільки вирогідно, що вироблення цих ракет винесено за межі України і виробляється десь на території наших союзників?
Я хочу в це вірити, бо дивіться, буквально місяця півтора тому були дані відкриті з посиланням на генерального інспектора Збройних сил Німеччини, це командуючий сухопутними військами, який казав так: орієнтовно липень-серпень перші ракети українські прибудуть до України. Це дослівна цитата. Тому, ну, я роблю висновок, що дійсно ракети виготовляються десь за межами України. Це було б максимально правильно і максимально безпечно. Хоча не забувайте, що російські шахеди залітають, наприклад, на територію Польщі, на територію Литви. Є різноманітні диверсійні групи, щось підпалити, щось підірвати, щось зіпсувати, тому повинні бути готові до будь-яких сценаріїв.
А тепер я хочу вас запитати за саме Україну і за схід країни. Не так давно ми чули, що Покровськ може бути в оточенні, і була, звісно, загроза прорвання лінії оборони. Як виглядає, на вашу думку, ситуація на сьогодні?
Дивіться, дуже загрозливо. Не так, як це було минулого тижня, коли окремі західні експерти, як Юліан Рьопке, розганяли інформацію, що все, тут стався прорив в Добропіллі, зараз за декілька годин вирішиться доля всієї території Донецької області, 20%, і це все потрапить під контроль Російської Федерації. Ну, звісно, цього не сталося, українці змогли перерізати той виступ. Зараз, як повідомляють наші військові, продовжує тривати зачистка і знищення тих передових підрозділів російської армії, які змогли прорватися вперед, але разом з тим ситуація важка, дуже важка. Оця ось горловина навколо міста Покровська, вона зараз завширшки від орієнтовно кілометрів 12. Це відповідно до даних порталу проекту Deep State. На моє переконання, якщо ця ось горловина буде менше 10 кілометрів, це буде означати, що вихід з цього міста стає максимально актуальним, максимально терміновим, і треба це питання вже розглядати. Бо менше 10 кілометрів – це шалена небезпека для підрозділів, які переміщуються, бо Російська Федерація з двох боків має можливість обстрілювати цими снарядами, мінометами, ну і, зокрема, FPV-дронами.
Тобто я вас добре зрозумів, що треба буде просто відходити з Покровська.
Так. Ну, ще раз, я не стверджую, коли це треба робити, ну, є ж командування, яке розуміє, яке відчуває таймлайн, але, ну, дійсно ситуація загрозлива.
Угу. Звісно. Але тоді, як буде захоплений Покровськ, маємо надію, що так не станеться, звісно, то яка є загроза далі для саме українських сил оборони?
Так.
Де там може бути слабке місце?
Дивіться, ну, Покровськ тримається вже рік. Рік з минулого, за серпня 2024 року у росіян величезних таких просувань немає. Вони дійсно мали на меті взяти його ще в минулому році. Слава Богу, завдяки, ну, величезній роботі, титанічній роботі військових, цього не допустили. Що далі? Ну, окей, наші військові виходять з міста Покровська і формується нова лінія оборони, нова, нова, там, третя, 23, 24 лінія. І так, ну, так триває весь час війни. На жаль, ми відкочуємося, але це не ті здобутки, про які мріяла Російська Федерація. Я вам скажу так, на початку повномасштабки росіяни взагалі відводили на всю місію по захопленню, здається, мова йшлася про лівобережну частину України разом з Києвом 5 тижнів. 5 тижнів. А вже пройшло 1275 днів, як триває ця війна. Я нагадаю вам просто ще цифру, просто 1275, воно, можливо, звучить, ну і що, це багато, мало, незрозуміло. Але вся та епопея, яку Російська Федерація називає Велика Отечественна війна, вона тривала 1418 днів. Тобто уявіть собі, які масштаби. І тут які масштаби.
Ну, ще один дуже важливий напрямок. Відомо, що Росія концентрує зусилля на Донецькому напрямку, намагаючись захопити так званий фортечний пояс, пояс, до якого входять чотири ключові міста – це Костянтинівка, це Краматорськ, Слов'янськ і Дружківка. Відомо, що ця територія важлива тим, що вона відкриває шлях вглиб України. На вашу думку, чи має Україна резерви, щоб не лише втримати цей рубіж, але завдати контрударів?
Ну, про контрудар мова зараз не йдеться, я принаймні про це не можу нічого сказати, це окрема історія, це окрема підготовка, хоча російські зет-пропагандисти, вони періодично розганяють ці плітки, кажуть, от у України є якісь сформовані бригади, яких ми досі ще не бачили на фронтах, тому, ймовірно, вони щось там готують. Ми не знаємо, готують, не готують, тому залишаємо це за дужками. З приводу території взагалі Донецької області, ви абсолютно праві, це дуже складна для просування територія. Це агломерації, це села, міста, які переходять один в одне і дуже важко зрозуміти, де ти перебуваєш територіально. Це не просто класика, да? От є міська забудова, потім там хвилин 5, 10, 15 їдеш по трасі, потім нове місто. Ну, це не так. Це просто агломерації і величезна кількість шахт, якихось розрізів кар'єрних, териконів, що створює дійсно величезну проблему росіянам для просування. І це дійсно природні такі фортифікації, ну, наряду з штучними фортифікаціями, які зупиняють просування росіян. Я дуже хочу вірити, що у нас є ресурс, що у нас є можливості, але так, як кажуть наші військові, На фронтах майже не воюють один на один, так, щоб можна було в стрілецькому бою один в одного стріляти. Це дуже зрідка. Зазвичай це удари авіацією і зазвичай це безпілотники. Тобто люди ховаються в траншеях, в цих, господі, в дотах, а воюють за них безпілотники.
А чому саме цей фортечний пояс є для Кремля такою стратегічною ціллю? І чому його втрата відкриває Росії шлях не лише до Донбасу, але й до Дніпра, і до Харкова?
Ви маєте на увазі, чому Росія наполягає на тому, щоб Україна вийшла звідси?
Так.
Ну, дивіться, ну все ж просто, як я вже пояснив, якщо Україна, не дай Боже, звідси виходить, а таких передумов немає, то це позбавляє росіян необхідності штурмувати кожне це село, кожен цей терикон. Вони просто отримують швидко доступ до великих кількості територій і виходять на рівнини. Харківська область – це здебільшого рівнини, і там набагато простіше. Ну, звісно, що з однієї сторони складніше, а з іншої сторони простіше, бо немає українцям де ховатися, можна їх закидувати кабами. Звісно, важко наступати там по такій рівнинній місцевості, але все одно набагато простіше, ніж отак штурмувати одне село, один населений пункт за іншим.
І трошки поміняємо тему. Вчора до Польщі залетів російський дрон з території Білорусі. Вже ми маємо найновіші дані за тим, що каже польська прокуратура в Любліні, яка розслідує ці події, можна так сказати. Це майже 100 кілометрів від столиці Варшави. І, звісно, дрон зачепив за енергетичну лінію, потім впав на землю і вночі зірвався так, що пошкодив будинки поруч, які стояли там 50-100 метрів від нього. І більш того, не виявлено його на системах радіолокації Польщі. Який це комунікат? Що російський імперіалізм хоче донести Польщі?
Ну, я не думаю, що там він саме хоче це донести щось. Я припускаю, тут може бути два варіанти. Перший: безпілотник вийшов з ладу і хаотично полетів кудись, хоча, з іншої сторони, це вже не вперше. І ми бачили, як в Литву залітають в напрямку Вільнюса ці безпілотники, і так, ну, взагалі там і Литва, і Латвія тут залітали вони, перепрошую. Це вже було і на території Польщі залітали, тому це, як на мене, більше сигнал для польської влади. Так, нам треба щось зробити, нам треба інвестувати або придбати додаткові радари, які допоможуть нам виявляти ці безпілотники у випадку, якщо вони, наприклад, масово з'являться. Тобто у польської влади зараз є фора. Зараз ми не побачили цей безпілотник, не зафіксували, виявляють слабку ділянку. Ага, бачите, наші радари бачать тільки, наприклад, ракети, тільки авіацію, гелікоптери, а безпілотники не бачать. Є, ще раз, фора в часі для того, щоб покращити технічні характеристики цих радарів, поставити нові радари на кордоні, щоб мати можливість швидко виявляти на майбутнє і швидко знищувати, не допускати до людських жертв, бо вони реально можуть у майбутньому виникати.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо за коментарі, за розмову. Нагадаю, Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, був гостем «Українського фокусу».